Направляюсь до берега.
А який е, плотви должен розмір бути?
чотирнадцять сантиметрів.
Карась. Скільки?
чотирнадцять.
Ні.
А скільки надо, а скільки сріблястого карася ви повинні, розмір який промисловий? Не менше.
Ну, шістнадцять, мабуть.
А чого ви не цікаві, не вивчаєте правила любити спортивної рибалки?
Та ну що, читав. Ну, тільки їх.
Ну так а чого ви не, не знаєте?
Карась п'ятнадцять сантиметрів, плітка вісімнадцять.
Дивіться, їх же ж треба постійно. Дивіться, що я <laughs> хотів. Дуже приємно, що з вами познайомився. Дивлюся трофеї.
От бачите, чудово.
От. Е...
Я дуже сподіваюся, що після нашої зустрічі ви більш не будете порушувати діюче законодавство, бо незнання його, воно не...
Стара... Дивіться, давайте, давайте будемо по-чесному.
Так.
Аби були всі такі, скажімо, браконьєри, як я, не було б в нашій державі б і питання абсолютно.
Я прошу пробачення, як вас звуть?
Володимир,
Пане Володимире, ну давайте будемо починати з себе.
я з вами згоден сто відсотків.
Є заборона, є нерестовий період, треба дотримуватися.